Тарілка кінця 18 століття Віденської королівської мануфактури. Такий скарб днями поповнив колекцію Малієвецького обласного культурно-історичного музею. Вдалося отримати антикваріат завдяки благодійниці Марії Торфомчук, яка живе у Чикаго, але родом з України. Тарілка із квітковим принтом – це далеко не перший експонат у музеї, проте має свої особливості. Які саме, дивіться далі.
Саме для цієї королівської мануфактури віденської, як пояснив нам наш науковий консультант пан Дмитро Сікорський, колекціонер порцеляни, притаманне те, що на звороті в масі фарфоровій порцеляновій має бути штамп. Якщо є штамп вдавлений, то це виріб, який датований після 1783 року. В даній тарілочці такого штампу немає, хоча є такі невеличкі заглиблення, які можна считати як штамп, хоча насправді це є заводський брак. І я хотіла звернути ще вашу увагу на клеймо, яке розміщено на денці посудини. Воно це геральдичний щит Габсбургів, хоча іноді його називають вуликом, бо якщо цей щит перевернути, то воно саме виглядає як вулик. Чому таке важливе датування? Річ у тому, і такі важливі оці штампи на звороті. Річ у тому, що таку порцеляну з таким характерним орнаментом віденська мануфактура випускала і в кінці 18-го, і в першій половині 19-го століття. Але саме ця тарілочка, ми знаємо вже, як вона датована, і вона відповідає тому часу, коли будували і починали жити в нашому палаці Орловських.